Такі красиві білі півонії зроблю білий весільний букет. Від сусідів дивна квітка. Теж з цього городу, <laughs> як то кажуть. Білі троянди. Білий жасмин. Додамо трохи розкоші із бур'янів. Бо це свято. Робимо красиво, розкішно. Творимо красу білосніжну. Ці бур'яни в сусідки на городі. У вас такі сіються, ми ледь позбавились. Хочу виділити кожну квітку півонії. Жасмин. Я геть забула про троянди. Ми букет складаємо по спіралі, тому троянди можемо отак всередину. Так. Ну, відразу інша справа. Обгортаємо цими бур'янами. Я йшла додому і побачила щось красиве та принесла. Думаю, згодяться. Як ви думаєте? Згодяться сюди? Отак. О. Так, перевіряємо. Перевірка. Квітки. Сюди, отак. Поправила. То знаєте, так, одна розпущена геть, друга не розпущена геть. То треба поправити. Як вам той букет, бо я не бачу здаля. Пасує? Дивіться, яка робота. Ловіть!